Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про кольори. І вже сьогодні більш точніше будемо розмовляти про що? Про хроматичні і ахроматичні кольори. Поки я не включила вам ще всі зображення, самі трішечки подумайте і нагадайте мені, які кольори називаються хроматичними, а які ахроматичними.
Хроматичні кольори веселки, ахроматичні чорний, білий, сірий.
Кольори веселки, уточніть, будь ласка, як їх ще ми називаємо?
Yes.
Спектральні кольори, так?
Спектральні кольори.
Є спектр кольорових кольорів, таким іншим словом, так, хроматичні — це кольорові, які мають кольоровість, так? Ну і пригадайте, чи всі ви пам'ятаєте, скільки там є тих кольорів і як вони називаються?
Синій.
Сім, добре.
Червоний, оранжевий, блакитний, фіолетовий, жовтий.
Синій, зелений,
Червоний, оранжевий, оранжевий,
червоний. Давайте теплі спочатку. Червоний, жовтий, оранжевий, зелений, синій.
зелений, блакитний, фіолетовий.
Так, зелений, синій, блакитний, фіолетовий. Добре. Е, що таке ахроматичні кольори, дівчаточка? Це протилежні трішечки. Ми ще їх називаємо як? Як?
Е, а спектральні?
Е, ну, ми їх називаємо безбарвні, <clears throat> іншими словами. Так? Чому? Тому що вони не мають тої кольоровості. Тобто, що сюди належить? Сюди належить чорний, білий і між ними градація велика сіра.
Чорний, білий.
Ну, давайте будемо дивитися. Отже, власне, так і виглядають наші е, хроматичні кольори та ахроматичні. Так? Тут воно дуже так, е, скажімо, скупо порівняно, тому що якщо е, розуміти, що наше око сприймає трішки по-іншому світ, то тут багато-багато різних барв не є присутніх. Але е, загалом, е, так, щоб було зрозуміло, ми тут бачимо, що складає наш е, власне спектр, наші хроматичні кольори і як виглядають ахроматичні. Йдемо, власне, далі по характеристиці. Що ж таке хроматичні кольори? Це локальні кольори сонячного спектру, які відрізняються один від одного по кольоровому тону, також по світлоті, і по відтінку, і по насиченості, тобто вони мають кольоровість, і на відміну від, власне, ахроматичних кольорів. В середньому нетреноване людське око при денному освітленні розрізняє близько сто вісімдесят кольорових тонів і до шістнадцяти ступень, ступенів насиченості, тобто це є дві тисячі вісімсот вісімдесят кольорів, що знаходяться на одному рівні світлоти. Для спрощення ми будемо з вами використовувати взагалі в колористиці сто вісім кольорів одного рівня світлоти.
Тобто це буде дванадцять кольорових тонів і дев'ять ступенів насиченості. Ми про це більш глибше, коли будемо вже говорити в колористиці, так, в барвниках, ми дізнаємося про ті всі ступені і так далі, але загалом поки що нам потрібно цю загальну інформацію. І, власне, ми тут бачимо ось ці сім спектральних кольорів, так? І е, ми з вами вже також говорили про те, що оці хроматичні кольори, вони також можуть бути якими? Е, частина з них є теплими, а частина з них є холодними. Яка, на вашу думку, е, частина тут є теплою?
Червоний, оранжевий, жовтий.
Дивіться, поміж ними дуже гарно стоїть зелений.
Він також може бути.
Він може бути і теплішим, і холоднішим. Чому? Тому що зелений утворюється, власне, за допомогою змішування жовтого і синього. Так? І е, чим більше там є жовтого, тим більш він теплий, чим більше там є синього, тим більш він холодний. Ці кольори е, вже більш вважаються у нас холодні, так? Синій та фіолетовий. Е, так, також кольоровий спектр це те саме, тільки просто плавно. Власне, коли ви бачите веселку, так звану вашу, це ви бачите більш так плавно, так? Не розділено, а такою красивою кольоровою плямою, але яка переливається у тих семи кольорах. Також ми це можемо бачити в природі, тобто, ну, це от якийсь пейзаж е, якоїсь там природи. Так? Тут ми бачимо фактично на цій картині всі наші кольори. Так? Тобто це якийсь, можливо, захід там сонця, тут щось таке, якісь квіти, не квіти. І все це поєдналося, таким чином ми от бачимо це все в природі. Ахроматичні кольори. Отже, що таке ахроматичні кольори? Е, в дослівному перекладі з латинської мови це означає безбарвні кольори. Е, до ахроматичних відносяться всі кольори, які відрізняються один від одного лише по світлоті. Тобто це білий, чорний і всі градації сірого. Людське око в середньому розрізняє близько шістдесяти п'яти відтінків сірого кольору. Е, оскільки цієї кількості градацій при роботі з волоссям занадто багато, то ахроматичну шкалу спрощують і використовують тільки чотирнадцять відтінків сірого. Ахроматична шкала у всіх сферах мистецтва і науки відповідає за світлоту, тобто за світлову характеристику, так, кольору. Відповідно, що е, додає кольору світлоти і яскравості завжди білий колір. І навпаки, якщо ми додаємо чорний, то ми робимо його таким насиченим, густим, темним і так далі. Так? Тобто ми розуміємо, що ахроматичні кольори ми можемо додавати до усіх хроматичних і таким чином робити їх або світлішими, або темнішими. Так, бачимо ось такі, ось таку м- На, у нас та, тут зображено просто три хроматичних кольори і таку легеньку градацію. Хоча вона дуже легенька, як ви розумієте, що вона може бути дуже-дуже ще поглибленою. Ось так це виглядає. Так, зрозуміли? Тобто зараз ми з вами поговорили і пригадали про, власне, от. Тепер ми з вами поговоримо далі. Важлива для нас дуже тема, це тема, дівчата, зверніть увагу, що ця тема дуже важлива, тому що це вже починається, власне, сама колористика. Ми не можемо з вами розуміти, як змішувати барвники, як змішувати кольори, поки ми не будемо чітко розуміти, що таке первинні, вторинні, а особливо протилежні і нейтралізуючі кольори. Отже, е, давайте, поки я включаю, хоч приблизно скажіть мені, чи ви розумієте, е, десь чули, е, знаєте, розумієте поняття принаймні первинні і вторинні кольори. Як? Так, то як? Які сюди відносяться саме, що таке означає первинні?
Це основні три кольори.
Це три основні кольори. Добре. І що сюди належить? Які основні три кольори?
Червоний, жовтий і синій.
Червоний, жовтий і синій. А вторинні?
Це ті, які получаються при змішуванні первинних.
Це ті, які ми так, отримуємо при змішуванні первинних, так? Але при змішуванні якому? Ну, давайте будемо з'ясовувати якому. Дивіться, давайте почнемо, власне, з того, що основні кольори, так, власне, основу спектра нашого, який ми вже сьогодні говорили, складають три кольори, так? Це червоний, жовтий та синій. Ці кольори ще називають основними і чистими. Чому? Тому що їх неможливо створити шляхом змішування. Ось цих кольорів не можна ні звідки знайти, вони є основні, вони є перші, і з них далі все починається. Так? Тому, власне, запам'ятаємо ці три кольори: синій, жовтий та червоний. Вони є первинні. Йдемо далі. Коли ми кажемо, власне, про те, що можна їх змішувати, так? І е, тут важливо розуміти, що для початку, щоб утворити чисті вторинні кольори, так, це є похідне від первинних, треба розуміти, що вони мають змішуватися в рівних пропорціях, так, в рівних пропорціях. Тобто, от один до одного, половиночка, е, умовно, якщо ми говоримо там про барвники, так, то це там п'ятдесят грам такого-то барвника плюс п'ятдесят грам іншого барвника. Тобто розуміємо, що їхня кількість має бути рівна. І тоді ми отримуємо чисті вторинні кольори. Як ми вже тут бачимо, що це змішування жовтого з червоним дає нам оранжевий, червоного з синім дає фіолетовий і синього з жовтим дає зелений.
Так? Так. Ми ще зараз про це детальніше поговоримо. Також повинні розуміти, що всі ці наші в результаті первинні і вторинні, коли утворилися, вони діляться на теплі та холодні. Ми вже про це перед тим розмовляли, що все, що жовте, помаранчеве, точніше, правильно, оранжеве, так, червоне, все це є тепле, теплі кольори. Е, холодні – це все, що синє, фіолетове, зелене в більшості, так, блакитне, це все є холодні кольори. Тепер дивимося, як вони утворилися в тому колі, так, тому що в нас були первинні, потім утворилися вторинні і утворилось таке от кольорове коло. Тут воно поділене на холодні та теплі. Також, ще раз зверніть увагу. І отут, власне, знову ж таки звертаємо увагу на межу, що цей зелений він є доволі ще холодним, а там, де ближче до жовтого, він є теплим. Правда? Правда. Все так вони поділилися. Далі. Основні кольори ще раз. Основні кольори ще раз згадали. Жовтий, червоний та синій. Так ми бачимо їх переходять у нашу, всі наші ці спектральні кольори. Тут плавно бачимо. І тут ще раз згадуємо, що формула утворення оранжевого кольору полягає в тому, що ми в рівних частинах змішуємо жовтий та червоний і отримуємо чистий вторинний колір, який називається оранжевий. Далі, формула утворення фіолетового нам каже, що ми в рівних частинах маємо змішати синій та червоний і отримати фіолетовий. І також формула утворення зеленого каже про те, що жовтий змішують з синім в рівних частинах і отримують зелений. Так? Також давайте передивимося, як ми бачимо теплі кольори і що воно нам нагадує. Тобто зазвичай теплі кольори вони будуть нам нагадувати про вогонь. Ну і також, звичайно, що е, про якусь там теплу пору року, про якісь е, смачні е, такі теплого кольору фрукти, про зелень, так, про... Зазвичай вони в нас викликають позитив. Так, це колір вогню, колір сонячного світла. Ну і холодні. Холодні – це нам що? Асоціація з водою, з льодом, з місячним сяйвом і так далі. Тобто вони загалом ось такого плану в нас дають асоціації. Е, дівчаточка, дивіться, це я розказала вам так наглядно, так? А е, на наступному уроці ми ще продовжимо говорити, е, власне, про те, як важливо нам, як колористам, знати, власне, що таке е, первинні, вторинні, а також нейтралізуючі протилежні. І це я вже просто буду вам тут писати, малювати і розказувати, в чому полягає та, власне, протилежність і нейтралізація. Скажіть мені, чи тут до того, що ми з вами Зараз проговорили. Чи є запитання? Поки що запитань немає. Поки що ми мали з'ясувати, власне, первинні і вторинні, як вони змішуються. А далі, вже після перерви, ми ще продовжимо кусочок говорити про те, що означає, що вони протилежні, які то є протилежні, і е, яким чином ми маємо на увазі, що вони можуть нейтралізувати один одного. Якщо нема зараз запитань, то на тому зупиняємося.